Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Бачимо, що як і планувалося, так і є велика кількість подій в грі на даний момент. Всього багато нам надавали проходити. Але зараз не про це, а будемо говорити про майбутні події, героїв і так далі. З'явилася інформація про оновлення, які будуть в 61-й версії гри. І якраз про ці всі оновлення та зміни я хочу розповісти та трішки показати в цьому відео. А ще перед тим, як ми розпочнемо, хочу повідомити, що триває набір гравців в альянс Noble Killers UA. Тож, якщо ти активний та відповідальний гравець, тобі подобається брати участь у командній грі, бити титана, проходити квести і так далі, то приєднуйся до команди. Вимоги для вступу не складні, це 60 плюс рівень та бити обов'язково титана. А брати участь у війнах можна за бажанням при участі центру фіолетовий та спроби в нуль. В свою чергу ти завжди отримаєш підтримку та допомогу від інших гравців, а також активне спілкування та хорошу атмосферу. Для приєднання напиши в ось цей телеграм, і назви я ще залишу в описі. Отож, є інформація про Лігу героїв, і вона стартує вже 17 жовтня. Суттєвих змін відносно попередньої інформації немає, але в декількох словах нагадаю, як це буде відбуватися. Більш детально я розповідала в інформації про 60-ту версію гри, про Лігу героїв, посилання на відео залишу. Тож це новий PvP формат. Спочатку буде етап реєстрації, де потрібно буде виставити команду захисту. Ліга героїв триватиме 4 раунди, і кожного раунду 25% гравців з нижчими балами будуть вибувати. Один раунд триватиме 6 днів, а один день буде відпочинок. І ті, хто вибули, отримають вже нагороду. На розрахунок балів впливатиме те, як трималася команда захисту, якими були атаки, виграші, програші, складене каміння під час атаки, скільки противників переможено і так далі. На день можна буде атакувати максимум 10 разів. І також лишилося незмінним те, що деякі сім'ї матимуть привілеї плюс 30% до показників, і також певний клас матиме плюс 10% до своїх характеристик. Сім'ї будуть такими ж усі 4 раунди, а класи змінюватимуться кожного раунду. Мені вже цікаво подивитися, як це виглядатиме. Хоча, як я вже говорила неодноразово, ця ліга займатиме багато часу. Але залежно ще якими будуть нагороди. І щодо нагороди, то так як це бета-версія, то нагороди ще не остаточні, тестові. Тож вже скоро, 17 жовтня, подивимося і на нагороди, і скільки часу потрібно на проходження. І головне, чи воно того вартуватиме. Далі з 18 по 23 жовтня мав бути квест Альянсу «Битва лицарів», і він так і буде. Але додадуться нові герої з геть новими сім'ями.
Старіші герої теж мають бути, хоча і їх вже майже всіх роздали на обміні душ. Я, до прикладу, аж двох собі забрала звідси, Людвіга і Вольфганга, і ви теж багато хто писали, що брали і вовків, і воронів. А тепер додасться ще дві сім'ї – ведмедів та оленів. До сім'ї ведмедів додадуть двох п'ятизіркових героїв – це Torben та Teddy, і одного чотирьохзіркового Коду. А до сім'ї оленів теж двох п'ятизіркових героїв – Ксіамару та Лізанор, і вже трьохзіркового героя Фауна. Герої будуть з хорошими характеристиками і цікавими вміннями. Наприклад, Теді направлятиме противника в сплячку і так далі. Щодо старіших героїв, то я думаю, що їм можуть зробити костюми, але поки що такої інфи нема, це моє припущення. Також при проходженні квесту до хвилі босів вже будуть додані нові герої. Стало відомо, коли буде Чорна п'ятниця, і вона буде з 21 листопада по 27. І ще інфа, що в ній буде, а що не буде. У виклик не будуть додані класичні герої, костюми, тобто, я так розумію, це стосуватиметься всіх костюмів і на класичних героїв, і на інших. І ще в виклику не можна буде спіймати Містеріо та Енігмо. Це можна, в принципі, якось пережити, не дуже то й хотілося їх зловити. А от решту героїв можна буде спіймати. Це різні івентові герої, вежі, дюни, нерозказані казки, гобліни і так далі. Дуже і дуже спокусливе вікно виклику буде. А ще будуть два нові герої нової сім'ї астральних ельфів. Starwalker або ж Зореходець можна адаптувати, та Sparklight або ж Блискітка. Неважко здогадатися, що в наступному році героїв цієї сім'ї буде більше і додасться з ними якась подія. Чи то ще один тип вежі, чи івент, чи ще щось інше побачимо. Далі в нас є ще одна новина. Деякі класичні герої отримують вже по третьому костюмі. Ці костюми зробили мультяшними по дизайну і, як на мене, цікаво так виглядають, незвично. Отож, поки що костюми отримають Азлар, Сартана, Річард, Каделен та Вівіка. А ще ці версії костюмів матимуть пасивне вміння. Тобто вперше класичні герої матимуть пасивне вміння, хоча це костюм матиме. А в костюмі деякі стандартні герої не такі вже й стандартні, і його ще зловити треба. Гардеробна має відкритися наприкінці місяця, 30 жовтня, то, думаю, тоді вже побачимо нові костюми, хоча, можливо, і не всі будуть з цих, що нам показали. Далі трішки апгрейдять сімейство піратів. Костюми отримають Саргасо та Леді Локі і додадуть нового героя-пірата Чорного Цезара. Ну і сімейство гоблінів теж буде поповнюватися новими героями. Ще по одному костюмові отримують і чотирьохзіркові класичні герої. Це Цар Мавп, Тибуртус, Соня, Скарлет, Сабіна, Мелендор, Малюк Джон, Кашрек, Хутао, Чао та Борел. Костюми будуть виходити поступово і, можливо, наприкінці місяця в гардеробній ми когось з них вже побачимо у новому костюмі, а можливо і вдасться спіймати, адже костюми на чотирьохзіркових класичних героїв виходять непогані, особливо друга версія костюма. Також костюми отримають чотирьохзіркові і трьохзіркові герої з Тремтіння безодні. До цього костюми з четвертого сезону отримували лише п'ятизіркові герої, і от вже чотирьох- та трьохзіркові теж будуть їх мати. Костюм матиме Волерморк, Попі, Моріс, Ело, Гремпс, Зілалей, Тетах, Рокамуш, Мак та Гріфін. Не знаю, коли за цим всім встигати, і костюмів має стільки вийти, і героїв, хоча вони не зразу всі виходити будуть, поступово, по декілька штук. А тепер покращення та виправлення в грі. Танцювальні ефекти, тобто які використовують привид опери, газель-охоронець, Одета, тепер можуть оновлювати власну тривалість або змінювати інший танцювальний ефект. Рідкісні квести та квести Міражу Омеги тепер починатимуться щосереди за фіксованим розкладом. На форумі навіть проводилося голосування серед гравців, в який день зробити квест. І це працюватиме таким чином. Наприклад, рідкісний квест, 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 далі Міраж Омеги і далі знову рідкісний квест. І так як за цією послідовністю вийде недобір по рідкісних квестах на рік, то ще 4 додадуть розробники рандомно в розклад. Всього на рік має бути 43 рідкісних квести і 13 міражів Омеги. Далі ще є трішки оновлень по острову монстрів. Використовуючи збільшувальне скло для огляду орди чудовиськ, тепер ви можете дізнатися, скільки енергії коштує атака. І виправлено проблему на острові монстрів, яка призводила до конфлікту, коли два гравці одночасно атакували орду. Якщо чесно, то вже трішки призабулося, що там було на острові монстрів, але все одно сказала про це виправлення, може хто пам'ятає і стикався з цим. Загони тепер можна сортувати за силою в казармах, тобто ще один тип, за яким можна посортувати загони, додали. Покращення продуктивності в музеї, завантаження і прокручування героїв тепер буде відбуватися трішки швидше і плавніше. Ще були виправлення тексту костюма Квасира і ще виправлено альфа-злам на захист. Він не знімався належним чином. Мабуть, не завжди можна було задиспелити, не стикалася з цим. І ще не сказала за героя місяця на листопад, це буде герой вогню Неема. Доволі цікавий герой, вона ставитиме паразитів і заборону на таунт. Це якщо в двох словах. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було б вам цікаво дізнаватися про гема за місяць або декілька тижнів до його виходу. Можливо, я робитиму такі відео, тому чекатиму на ваш фідбек. Отож, це всі оновлення, які будуть цього разу в грі в її 61-й версії. Найближчим часом готуємося тестити Лігу героїв і поступово-поступово будуть виходити нові герої та костюми.
На цьому у мене все. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо це так, то не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!